Виконуємо номер триста із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. І шість прикладів. Приклад перший. сім цілих три четвертих відняти дві цілих п'ять шостих, відняти три цілих три восьмих. чотири, шість і вісім. Найменший спільний знаменник, найменше спільне кратне буде двадцять чотири. Знайдемо додаткові множники. двадцять чотири ділимо на чотири буде шість, двадцять чотири ділимо на шість буде чотири, двадцять чотири ділимо на вісім буде три. Знайдемо нові чисельники. три множимо на шість – вісімнадцять, чотири множимо на п'ять – двадцять, три множимо на три – дев'ять. Виконуємо віднімання перших двох дробів. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо дріб сім цілих вісімнадцять двадцять четвертих до віднімання. Запишемо як шість цілих, а одиницю представимо як двадцять чотири двадцять четвертих. двадцять чотири двадцять четвертих додати вісімнадцять двадцять четвертих буде сорок дві двадцять четвертих. Отримали шість цілих сорок дві двадцять четвертих і перепишемо наші дроби. шість відняти два буде чотири, сорок дві двадцять четвертих відняти двадцять двадцять четвертих, це буде двадцять дві двадцять четвертих. І переписали три цілих дев'ять двадцять четвертих. Тепер виконуємо віднімання знов. чотири відняти три буде один, двадцять дві двадцять четвертих відняти дев'ять двадцять четвертих буде тринадцять двадцять четвертих. Отримали одну цілу тринадцять двадцять четвертих. Завдання друге. десять цілих вісім п'ятих відняти чотири цілих одна дванадцята, додати п'ять цілих сім двадцятих. п'ятнадцять, двадцять, двадцять і дванадцять, найменше спільне кратне шістдесят. Тому найменший спільний знаменник у нас шістдесят. Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на п'ятнадцять – це чотири, шістдесят ділимо на дванадцять – це п'ять, і шістдесят ділимо на двадцять – це три. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на вісім – тридцять два, п'ять множимо на один – п'ять, і три множимо на сім – двадцять один. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири буде шість, тридцять дві шістдесятих відняти п'ять шістдесятих буде двадцять сім шістдесятих.
І переписали додати п'ять цілих двадцять одна шістдесята. Тепер виконуємо додавання. шість додати п'ять – одинадцять цілих двадцять сім шістдесятих, додати двадцять одна шістдесята буде сорок вісім шістдесятих. сорок вісім шістдесятих можемо скоротити на дванадцять. сорок вісім ділимо на дванадцять, це буде чотири. шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять. Отримали одинадцять цілих чотири п'ятих. Завдання, завдання третє. дванадцять цілих п'ять восьмих додати сім цілих дві третіх і відняти одинадцять цілих три шістнадцятих. Знайдемо найменше спільне кратне вісім, три і шістнадцять. Це буде сорок вісім. Найменший спільний знаменник сорок вісім. Знайдемо додаткові множники. сорок вісім ділимо на вісім – це шість, сорок вісім ділимо на три – шістнадцять і сорок вісім ділимо на шістнадцять – три. Знайдемо нові чисельники. шість множимо на п'ять – тридцять, шістнадцять множимо на два – тридцять два і три множимо на три – дев'ять. Виконуємо додавання. дванадцять додати сім буде дев'ятнадцять, тридцять сорок восьмих додати тридцять дві сорок восьмих буде шістдесят дві сорок восьмих. Відняти одинадцять цілих дев'ять сорок восьмих переписали. шістдесят дві сорок восьмих дріб неправильний, поділимо шістдесят вісім на сорок два. Неповна частка буде один, додаємо до дев'ятнадцяти, маємо двадцять цілих. Тепер знайдемо остачу шістдесят два, віднімемо сорок вісім. шістдесят два відняти сорок вісім буде чотирнадцять. Маємо двадцять цілих чотирнадцять сорок восьмих і віднімемо одинадцять цілих дев'ять сорок восьмих. двадцять відняти одинадцять буде дев'ять, і чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять. Отримали дев'ять цілих п'ять сорок восьмих. Завдання четверте. вісім цілих двадцять три двадцять п'ятих відняти три цілих сім десятих, відняти дві цілих одна п'ята. Найменший спільний знаменник буде п'ятдесят. Знайдемо додаткові множники. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять – два, п'ятдесят ділимо на десять – п'ять і п'ятдесят ділимо на п'ять – десять. Знайдемо нові чисельники. два множимо на двадцять три, це буде сорок шість, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять і десять множимо на один – десять. Виконуємо віднімання перших двох дробів. вісім відняти три буде п'ять, сорок шість п'ятдесятих відняти тридцять п'ять п'ятдесятих Буде одинадцять п'ятдесятих. І переписали дві цілих десять п'ятдесятих. Тепер виконуємо віднімання двох інших дробів. п'ять відняти два буде три, одинадцять п'ятдесятих відняти десять п'ятдесятих буде одна п'ятдесята. Отримали три цілих одна п'ятдесята. Завдання п'яте. Від числа дев'ятнадцять віднімають суму чисел чотири цілих одна шоста та одинадцять цілих три четвертих. Зведемо до спільного знаменника дробові частини дії додавання. шість і чотири. Найменше спільне кратне дванадцять, тому найменший спільний знаменник у нас буде дванадцять. Додаткові множники дванадцять ділимо на шість – два, дванадцять ділимо на чотири – три. Знайдемо нові чисельники два на один – два, три на три – дев'ять. Виконуємо додавання. чотири додати одинадцять буде п'ятнадцять, і дві дванадцять додати дев'ять дванадцятих буде одинадцять дванадцятих. Представимо дев'ятнадцять як вісімнадцять цілих і знаменником дванадцять, дванадцять дванадцятих відняти п'ятнадцять цілих одинадцять дванадцятих. вісімнадцять відняти п'ятнадцять буде три, дванадцять дванадцятих відняти одинадцять дванадцятих буде одна дванадцята. Отримали три цілих одна дванадцята. Завдання шосте. До числа дві цілих п'ять шостих додають різницю чисел сім і дві цілих сім десятих. Виконаємо дії в дужках. сім представимо як шість цілих і знаменник десять, десять десятих. Переписали дві цілих п'ять шостих і виконуємо віднімання. шість відняти два – чотири, десять десятих відняти сім десятих буде три десятих. А тепер виконуємо дії додавання. шість і десять найменший спільний знаменник тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на шість буде п'ять. тридцять ділимо на десять буде три. Нові чисельники п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, три множимо на три – дев'ять. Виконуємо додавання. два додати чотири – шість, двадцять п'ять тридцятих додати дев'ять тридцятих буде тридцять чотири тридцятих.
тридцять чотири тридцятих дріб неправильний, тридцять чотири ділимо на тридцять, неповна частка буде один, іде до шести, це буде сім цілих. І знаходимо остачу. тридцять чотири відняти тридцять, це буде чотири, це чисельник, знаменник переписали. чотири тридцятих можемо скоротити на два. чотири ділимо на два – два, тридцять ділимо на два – п'ятнадцять. Отримали сім цілих дві п'ятнадцятих. Ми виконали дії. Номер триста виконано.